Вправа шістсот п'ятдесят дев'ять. Чи перетинаються малюнок сімнадцять крапка вісім? Я переніс цей малюнок сімнадцять крапка вісім. Давайте будемо читати завдання і думати, чи перетинаються. Отже, чи перетинаються пряма А Б і відрізок С Д? У відрізка С Д є певні розміри, ось вони тут. Пряму А Б можна продовжувати в обидві сторони, але видно, що цей відрізок С Д і пряма А Б не перетинаються, як би я не продовжував пряму А Б в жодну сторону. Тобто ми пишемо, що пряма А Б і відрізок С Д, пишемо, не перетинаються. Не перетинаються. Добре, тепер дивимося далі. Пряма А Б і промінь С Д. Так, ну якщо промінь С Д, в нього є початок, але ми можемо його продовжити тоді. Промінь С Д від С до Д і далі, ось в цю сторону. Ну, давайте я умовно продовжу його. Ось у нас так буде промінь С Д. Як би я його не продовжував, ніяк у нас пряма А Б, як би я не продовжував цю пряму, не перетнеться з цим променем. Тобто ми пишемо, що пряма А Б і промінь С Д не перетинаються. Не перетинаються. Є. Третє. Чи перетинається пряма А Б і промінь Д С? А от промінь Д С, якщо ми вже почнемо продовжувати, то його треба продовжувати в протилежному напрямку. Від Д до С, ну і так далі. І ось видно, що він у нас буде перетинати, якщо його продовжити, бо він йде до нескінченості, він перетне у нас пряму А Б. Тобто ми пишемо, що пряма А Б і промінь Д С перетинаються. Перетинаються. Читаємо далі. Чи перетинаються прямі А Б і С Д? Так, вони перетинаються. Якщо продовжити пряму С Д в обидві сторони, то видно, що ось у нас тут буде точка, де вони перетинаються. Записуємо, що прямі А Б і С Д перетинаються. Записуємо. Перетинаються. Далі читаємо. Чи перетинаються промені А Б і Т О? Ну що ж, промінь А Б, ось він тут в А починається, йде через точку Б, і далі його можна продовжувати в цю сторону. Промінь Т О у нас продовжиться вліво. Ну і я, звичайно, можу його продовжити, але ніяк ці промені не перетнуться. Отже, якщо я буду його продовжувати, але він продовжиться вліво.
То, звичайно, що цей промінь у нас ніяк ніколи не перетнуться. То записуємо, що промені А Б і Т О не перетинаються. Не перетинаються. Є. Ну і останнє шосте запитання. Чи перетинаються у нас промені А Б і О Т? А от промінь А Б, ось він тут нарисований від точки А до точки Б і далі. А промінь О Т, щоб його нарисувати, його можна продовжувати до нескінченості праворуч. Від точки О до точки Т і далі. Давайте я його проведу. І ось видно, якщо його далі провести, то він перетне тоді промінь А Б, промінь О Т. Тобто пишемо, що промені А Б і О Т перетинаються. Ну що ж, ось таке завдання на розуміння різниці між променем, прямою та відрізком. На цьому вправу завершено.